Друзі, вітаю вас на каналі Nuclear Gear. І сьогодні, як ви здогадались, буде тема про тривожний рюкзак на випадок ядерної війни. Я роблю на це акцент, тому що підібрати унікальний рюкзак на будь-який випадок життя неможливо. Тому що рюкзак для виходу, наприклад, з зони бойових дій буде відрізнятися від рюкзака, наприклад, на випадок ядерної війни. Тобто ви самі розумієте, що різні умови потребують різних рішень та деяких особливих моментів. Саме тому тут в цьому відео я буду розбирати основу. Основа, яка складається з 7 пунктів. Найголовніше, саме те, що потрібно вам на випадок глобальної або локальної ядерної війни чи конфлікту. Тому писати, що там можна покласти з собою ще лопату, ще там, я не знаю, палатку, хуятку, можна, але не в цьому случаї. Це не рюкзак для походу в ліс там на 2-3 дні. Ні. Це конкретно буде рюкзак на випадок локальної війни, ядерної конфлікту або повномасштабної ядерної війни. Рюкзак буде складатися на 3 дні. Отже, почнімо відео. Чому я рекомендую саме цивільні рюкзаки, туристичні і тому подібне? Тому що якщо ви не пошкодуєте коштів на разову покупку, він вам буде служити вірою і правдою 5, 10 і 15 років. Тобто, самі розумієте. Деякі люди рекомендують, в принципі, військові рюкзаки, там, тактичні і все інше. Якщо ми кажемо, в принципі, про ядерну війну, умовно немає ворога, а тільки всі наші залишилися в цій зоні, тоді, ну, байдуже в чому ходити, хоч в костюмі єдинорога. Але якщо у нас буде військовий конфлікт, камуфляжні рюкзаки, тактичні речі військові я не рекомендую, тому що ви будете привертати для себе просто зайву увагу. І, наприклад, якийсь там кулеметник за метрів 300 або FPV-шка, яка летить в вашу сторону, так, людині на тому боці буде байдуже, ви цивільний чи військовий. Він просто бачить, що схоже по типу на військового, і він буде його намагатися ліквідувати. От саме тому, якщо ми кажемо про виживання в умовах там бойових дій цивільним, нічого камуфляжного військового бажано не носити, не вдягати, тому що ви автоматично для противника стаєте ворогом. Тому що, ну що можна подумати, а особливо як деякі люди вішають і рекомендують, там, що от там в мене рюкзак, там в молі, там нічого страшного, там і висять підсумки закриті для магазинів. Ну вибачте, ну вас побачать в оптику метрів зі 100, з 200, що ви повзете, у вас рюкзак, і на ньому підсумки для магазинів. А особливо, якщо вона повзе з тієї сторони, де ворог. Ну, ви самі повинні адекватно розуміти. Бо це наш світ, це війна, і там ніхто не буде у вас питати, а що ти куди повзеш? Ай-яй-яй. Ні, так не буде. Саме тому думайте головою. У вас є своя голова, є рекомендації, слухайте, я даю вам логічні рекомендації. Те, що там хтось в тилу там 2-3 роки ходить з типу а-ля тактичним рюкзаком, і до нього ніхто не приколупується, ну так вибачте, це в тилу. В зоні прямих бойових дій він так не походить, тому що він вибіжить і він одразу зловить кулю. Військові камуфляжні речі для цивільних забуваємо все. Якщо ми кажемо про ядерну війну, в принципі, 50 на 50. Але я рекомендую гарні, якісні речі, які ви купуєте один раз, і вони вам служать дуже довго. Також, чому деякі люди рекомендують військові речі замість цивільних? Бо вони кажуть, що ой, там цивільне, воно там все гівняне, розповзається, а військове, типу, качество. Ніхуя. Зараз дуже багато на ринку, на базарах, в військторгах, щоб ви розуміли, тупо дешевого китайського гівна, яке пристосовано, ну, яке було зроблено для страйкболу або для якихось навчальних цілей, але не для війни. Також дуже важливо, що в цього рюкзака, в принципі, як і в цього, є встроєний чехол, який накидується на сам рюкзак. Тобто це дуже важливо, якщо ми кажемо про виживання в умовах ядерної війни, і нам треба зробити евакуацію в безпечну зону або перейти в більш безпечну зону, то ми закриваємо свій рюкзак на один раз або на два, Від радіаційного пилу та інших агресивних речовин, тобто можна закрити. Але другий момент, як закрити все інше. Ну, наприклад, так, ми одягнули захисний костюм, але у нас аптечка і все таке. І тут нам допоможе дощовик, який ми також кладемо в верхній ближній карман. Щільний дощовик, він вдягається поверх всього. Тобто ви одягнули хімзахист, бахілу, там все інше, перчатки, рюкзак, чохол. У вас там підсумок для протигазу, і поверх цього всього ви одягаєте великий, більшого розміру дощовик, який закриває повністю все ваше тіло з вашими речами. Ви закутались і спокійно можете перебігти до евакуації, до безпечного місця. Аптечка, чому в мене тут? Для того, щоб мати доступ до аптечки обома руками в будь-якому положенні. Дехто там рекомендує вішати, якщо ти цивільний, аптечку десь на рюкзак позаду, але ну, в разі поранення, і якщо ти сам, і якщо аптечка десь позаду, ну, то ти дебіл. Ось і все. Також, що в аптечці, як її скласти індивідуально для себе. В мене є відео про мою аптечку, яку я ношу на постійній основі на своєму поясі з запашною сумкою. Відео є в YouTube, зайдіть, подивіться, хто подивився, ставте плюсик. Тепер пункт номер 2. Це у нас медицина. Медицина, зрозуміло, це у нас аптечка, яка висить на рюкзаку в швидкому доступі. Також це у нас особиста аптечка, яка лежить в рюкзаку в найближчому кармані на поверхню. Тобто там ваші якісь специфічні ліки, або валідол, або якийсь антибіотик, або каплі, або інгалятор. І, ну, в принципі, те, що вам потрібно від ваших особистих проблем. І третє, після аптечки і вашої індивідуальної аптечки від ваших хвороб та для ваших потреб йде індивідуальна, так би мовити, аптечка судного дня. Це вона трішечки перероблена. Вона потрібна в разі ядерної війни або хімічної загрози. Ну, тобто, зрозуміло, так? В сучасних реаліях це дуже важлива річ. Про саму аптечку, що в ній, коли як приймати, які медикаменти сюди входять, які можна покласти, дієві, Буде наступне відео, тому не пропустіть. Але вона також вкладається в рюкзак, її можна вкласти також в якийсь поверхневий карман вашого рюкзаку, або одразу покласти в сумку для протигазу, яка одягається в разі ядерної загрози в першу чергу. Тобто у вас буде одразу на вас і протигаз з фільтрами, і аптечка від якихось небезпечних наслідків. Зрозуміло. Оцією аптечкою ми закриваємо другий пункт під назвою медицина. Все. Пункт номер 3. Це у нас захист тіла. Що входить в захист тіла? Ну, зрозуміло. Ми беремо якийсь захисний легкий костюм або нелегкий. Тобто, от я дістав, це костюм, ви там бачили, якщо дивитесь мій канал, або якщо ви вперше, є відео коротеньке, там цей костюм. Такі костюми видавалися робітникам на Чорнобилі, які будували саркофаг. Тобто він не пропускає пиль, він противоаерозольний, він легкий, його можна використовувати декілька разів після обробки. І він майже нічого не важить. Тобто варіант як для дитини, як для жінки, або навіть як для чоловіка, це ідеальний. Невагома річ, яку можна скомкати до дуже маленьких розмірів. Також можна взяти костюм L1. Він не дуже дорогий, він захищає набагато краще, ніж оце, але він не must have. Ну, тобто він не захистить вас від усього на світі, але він краще, ніж нічого, і краще, ніж оце. Такі бахіли. Якщо бахіл немає, то можна взяти два щільних сміттєвих пакета, одягнути на взуття, замотати армованим скотчем, для того, щоб вони не злазили, і поверх одягнути самі штани костюму. То ж саме ми робимо з руками. Ми беремо рукавиці або хімічно стійкі купуємо, або нітрилові, які більш стійкі до різних агресивних сполук. Одягаємо їх, комбінезон сам, рукава і заматуємо стик також армованим скотчем, для того, щоб нам на шкіру нічого не потрапило. А поверх цих нітрилових рукавиць ми вдягаємо якісь рукавиці захисні або тактичні. Краще покласти 2, 3 або 4 пари таких от дешевих будівельних перчаток. І те саме по протигазу. Ми одягаємо протигаз, капюшон і місця, якщо є такі, ми приклеїмо армованим скотчем капюшон до самого протигазу, для того, щоб у нас все було герметично.
Щоб не потрапила ніяка шкідлива речовина на ваш організм, ніякий туман, аерозоль та радіоактивний пил. І це набагато більше підвищить ваші шанси на виживання. Ось це є захист тіла. Також в захист тіла входить, зараз продаються там по 100 гривень, плюс-мінус, одноразові потехімічні пакети. Також сюди можна покласти захист тіла одноразовий душ. Для того, щоб ви могли зняти весь забруднений одяг та нормально плюс-мінус помити тіло. Це краще, ніж нічого. Також до захисту тіла одразу ми відносимо протигаз з фільтрами. Тобто, як в мене спаковані рюкзаки. Ось ви бачите це, ось ви бачите це. Отак от кладеться, отак кладеться і в щільний сміттєвий пакет замотується дуже щільно. Для чого це робиться? Для того, щоб речі не відсирівали. Кладеться в безпечне місце. Отже, ми це запакували. Що відбувається? Наприклад, це тривожна валізка моєї дружини. Вона розриває целофановий пакет щільний або розрізає. Одразу є ось це і одразу є рюкзак. Вона розриває пакет, тут підписано. Кожний пакет, який ми закрили, наклеюємо армований скотч і підписуємо. Тобто тут противогаз плюс фільтри. Це робиться для того, щоб людина не згадувала довго, що там знаходиться. Прочитала, ага, зрозуміло. Ми порвали. Так. І тут вже лежить фільтр з замкнутою кришкою, шлангом і протигаз. І це все лежить в герметично запакованому щільному целофановому пакеті, а краще в два. Воно не набирає вологи, фільтр, хоч і відкритий згори, він через пакети не буде набирати вологу і він буде пригодний для використання. Тобто вдягнули, знизу шморгачку шморгнули і дишимо. І далі ми вже вдягаємо рюкзак і побіжали в укриття, якщо нам це треба. Якщо не треба, ми просто вдягнули рюкзак на плечі і пішли. Протигаз, і тут одразу додатково лежить фільтр від хлорних, різних сполук і так далі, і тому подібне. Також новенький, також є тут мотузочка, за яку легше смикати, ніж за саму резинову штуку. Чому я ось цей Підсумок з протигазом закладу всередину, для того, щоб в екстреній ситуації ми мали максимально швидкий доступ. І це також відноситься до захисту тіла. Тому що якщо буде ядерний вибух, або він вже стався, або взагалі почались випадати ядерні осадки, тобто що? Забруднення в повітрі, і першочергово нам потрібно буде захистити органи дихання, очі, зрозуміло. І тут же ми відкриваємо рюкзак, і у нас з самої гори лежить захисний костюм з бахілами, з перчатками, з скотчем. Тобто ми вже в противогазі, ми можемо взяти і одягтись. Пункт номер 4 – це вода, їжа та способи приготування. Лежить просто сухе пальне, додатково сірники заматані герметично і запальничка. Заматана герметично, також там лежить таганок для того, щоб поставити це все можна було розігріти. Велика полулітрова сталева кружка, невелика тарілка та ложка. Все сталеве, тонке, для того, щоб було максимально легеньке, але воно багаторазове і на ньому можна приготувати, розігріти їжу. В мене в рюкзаку я собі закидаю ось таку газову комфорочку на ось таких балонах. І з собою там один повний балон. Якщо у вас нічого немає, але є сірники або запальничка, ви можете розвести невелике багаття в якомусь віддаленому кутку і щось підігріти. Ну, але це така затія не дуже комфортна. Стосовно води, ви на 3 дні берете дві пляшки там, по 1,5 чи по 2 літра. По бокам до рюкзака вставляєте кишені ось сюди і лямочкою пристьобуєте. Все, у вас вода є, на 3 дні вам вистачить. Якщо вам треба більше, а саме якщо ми кажемо про довгострокове виживання, то це вже момент, як підготувати своє укриття. Ми сюди не відносимо. Так само, як інструменти, все оце, це буде в іншому відео. Тут ми розглядаємо виключно основу для рюкзака. Пам'ятаємо про це. Тобто беремо або 3, або 4, або 6 літрів, скільки вам треба. Їжа. Ну, їжа яка? Їжа, яка довго не псується, яку дуже легко приготувати, або яку можна їсти вже в тому виді, в якому вона запакована. Тобто це можуть бути військові сухпаї, це можуть бути консерви, мівіна, снікерси, шоколад, цукор, звичайно, кава в пакетиках, чай, Солодощі, все що завгодно, галети і так далі. Тобто тут вже ви будете підбирати на свій смак, на свій бюджет і на свої потреби. Тому їжу підбираєте просто, щоб вона довго зберігалась і її було дуже легко використовувати в харчуванні. Тобто навіть просто відкрили консервну банку і з'їли, навіть не підігріваючи. Це буде найкращий варіант на 3 дні або навіть на 5. Зрозуміли, так? Отже, вам зрозуміло, ми просто беремо певну кількість води, певну кількість їжі і те, на чому цю їжу готувати. Все. Пункт номер 5. Це відпочинок. Це відпочинок та світло. Тобто, самі розумієте, що таке відпочинок. Навіть якщо ми нічого не робимо, або ми чекаємо евакуацію, нам треба відпочивати. Тобто нам бажано покласти якийсь каремат з собою, який займає не дуже багато місця, який можна прикріпити прямо згори на рюкзак, якщо у нас немає укриття. Також ми беремо з собою в ідеалі якийсь легкий спальник. Є літні спальники, вони важать там по пів кілограма, по кілограму, вони ось такі маленькі, компактні, дуже чудовий вибір. Якщо ми розуміємо, що ми будемо спати в підвалі, там холодно і немає моменту, з чим обігрітися, я вам рекомендую ось такий типу спальник, типу ковдра рятувальна, вона зберігає тепло, вона дуже легенька. В рюкзак ми не кладемо ніяку електроніку, тому що якщо ми, наприклад, прийдемо в будинок вже після ядерного вибуху і будемо спускатися в укриття з нашим рюкзаком, то вся електроніка, яка в ньому була, вона потрапила під ЕМІ, і ліхтарик, телефон, флешки, повербанки не будуть працювати, радіостанції і тому подібне. Стосовно світла, ми можемо з собою покласти як звичайні свічки, так і окопні. І я вам скажу навіть більше, якщо ми кладемо окопні свічки, то вони можуть використовуватися як і елемент для приготування та розігріву їжі, тому що вони дуже довго горять, виділяють і світло, і тепло. Але якщо ви берете для своїх власних цілей, то краще зробити воскові, не парафінові, а воскові свічки. Тому що воскові свічки, вони не виділяють токсичних речовин і вони довше горять. Так, вони трішки дорожчі, але вони безпечніші. Тобто їх можна використовувати навіть в плюс-мінус зачиненому приміщенні, без шкоди для вашого здоров'я або здоров'я для вашої дитини. Пункт номер 6. Гігієна. Треба покласти троє трусів, Троє-четверо пар шкарпеток різних і легких, і теплих, якусь не дуже товсту термобілизну, куртку вітровку, яка не продається, якісь легенькі штани. Стосовно взуття, я раджу вам брати щось по типу берців, ботинків, які в мене лежать старенькі лова, вони вже розношені, тобто ви кладете обув ту, яку ви вже поносили, для того, щоб в разі критичної ситуації ви не натерли собі ногу і не отримали мозолів, тому що це буде незручно. Для чого кладеться ще обув? Для того, що те взуття і той одяг, в якому ви зустріли ядерний піпець, умовно рахується зараженим. І його треба буде зняти, загорнути в пакет і викинути. Саме тому у вас одяг мінімальний повинен бути з собою. Але якщо ви встигли до вибуху зайти в укриття, то у вас буде і ваш одяг, і те, яке ви поклали з собою. Це дуже класно. Це також входить в гігієну, бо це гігієна вашого тіла. Труси, носки. Також ми сюди додаємо брусок хазяйського мила, його вам вистачить надовго. Також ми сюди додаємо, якщо це жінка, то прокладки, самі розумієте, щоденні. Також в гігієну ми додаємо одноразовий душ. Тобто у вас один душ в захисту тіла, один душ в гігієні. Не дуже багато, але підмитися, помитися вам вистачить. Також додаємо невеликий якийсь рушничок, дуже тоненький, для того, щоб просто витерти своє тіло. Маленьку щітку, маленький тюбик зубної пасти. Ну, в принципі, все. Якщо ви бажаєте, можна якийсь покласти станок одноразовий додатково. Цього на 3 дні вам вистачить. Тобто там багато накладати не треба з собою. Найголовніше — це запасні речі, момент миття, змінна білизна. Ну, і якщо вам треба, якийсь крем там для вашої шкіри, якщо у вас вона там сушиться або тріскається, самі розумієте. Отже, сьомий пункт, але він також дуже важливий. Це документи та електроніка. Ну, в документах що? Просто папка, просто файлики, які насправді називаються мультифора. І там ксерокопії документів, або просто ксерокопії, або нотаріально завірені на ті документи, які вам потрібні. Що треба? Те, що, ну, ксерокопія вашого паспорта, якщо у вас не буде його при собі, нотаріально завірена. Ксерокопія ваших посвідчень, якщо є військовий квиток, ксерокопія кожної сторінки військового квитка.
Свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про розлучення на всяк випадок. Кладете всі ці документи, кладете фото своєї сім'ї, наприклад, якщо вас двоє, там ви і умовно дружина. Так? У вас повинні бути спільні фото, там, де ви щасливі, <laughs> самі розумієте, і фото 3 на 4, декілька штук, і тих, і тих. І в мене, наприклад, і в неї. Якщо дитина, то, звісно, з дитиною фото і також фото дитини. Стосовно електроніки, беремо флешки, туди завантажуємо фото, якщо вам потрібно, відео, документи, ксерокопії, скани документів, все, що вам треба. Можна туди додатково додати музику, відео, фільми. В електроніку можна додати всі прилади, які дають вам також світло. Туди в електроніку ми можемо додати радіостанцію, про це також буде відео, які моменти можна, які не можна. Годинники, батарейки запасні, павербанки, зарядки, провода. Все це ми вкладаємо окремо в якийсь стальний бокс. Тобто, ви зрозуміли, всю електроніку ми ховаємо, по суті, в клітку Фарадея, яку ми повинні заземлити для того, щоб ЕМІ нічого не зробило самій електроніці. Тому що при ядерному вибуху буде ЕМІ. І про захист електроніки в мене також є відео. Подивіться, 7 пунктів, я їх тут вставлю. По цим 7 пунктам складаєте собі тривожний рюкзак, і в разі ядерної війни цей тривожний рюкзак вам допоможе. Тобто з цим рюкзаком, з такою компоновкою ви можете навіть виживати в просто якомусь забрудненому підвалі, який не підготовлений. Але це також певні моменти, про це ми з вами поговоримо в одному з відео. Що я хочу сказати? Підписуйтесь на канал Nuclear Gear, додавайтесь в телеграм-канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, якщо у вас є якісь питання. Одразу хочу сказати, як сказав на початку, так кажу і в кінці відео, всі інші нюанси, моменти, інструменти і тому подібне – це тема для окремого відео. Ми зараз розглядаємо з собою виключно тривожний рюкзак. Тривожний рюкзак на 3 дні, який вам дасть можливість вижити ці 3 дні і в разі чого зробити якесь переміщення в безпечну зону або в зону евакуації. Брати з собою баул літрів на 100, трамбувати його різними продуктами, речами, щоб той баул важив кілограм 80, ви з таким рюкзаком нікуди не підете, ви самі розумієте. Ось і все. Тому щодо тривожного рюкзака тему ми з вами розібрали, що туди покласти, ви тепер знаєте. Ці 7 пунктів ви можете собі записати.
І на основі цього відео скласти собі адекватний тривожний рюкзак. Забув додати, що в електроніку ми бажано покласти якесь радіо, тому що по радіостанції можуть передавати деякі важливі моменти для виживших людей. Але це буде діяти, якщо, умовно у нас кажучи, йде локальний ядерний конфлікт, вдарили по якійсь одній області і все. Тоді радіосповіщення буде працювати. Якщо почнеться глобальна ядерна війна, ну, 90% що радіооповіщення не буде працювати взагалі. І вам треба буде покладатися тільки на свої сили та на свої знання. А знання ви можете знайти завжди на моєму каналі та в телеграм-групі. Отже, bye-bye.